Олексо! Олексо! Чуєш? Братчику, ходи їсти!
Тікай, Іване! Тікай!
Олексо, пусти, пусти, братчику, пусти. Пусти! Пусти, братчику! Пусти!
Синочку мій Олексику, синочку мій любий, я сплю і вижу твої муки. Боже мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка. Боже.
Та й буде ховати, та я хочу правду сказати. Були люди великани, і вміли шукали, мало-мало, та й до неба руку не сягали. І по чому та й були.
Коники, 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 ей, мої коники, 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 коники.
Бе! Чуєш, хлопчику? Бе! Нема овечки, нема овечки.
Іванку!
Бе!
Іванку, ходи сюди, ходи сюди, дитинко. Ходи. Не треба дивитися, то скажений. Не треба дивитися. Іди сюди. Слава Ісу!
Слава Ісу!
Навіки Богу.
Тату, то щезник?
Іванчику, в церкві немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Он, бачиш, він Богу гроші віддає, а у бідної людини душу виймає.
Ви, старці, ви під церквою мали би сидіти, а не в церкву йти. Най сказиться їхній рід пустий. Не треба, прошу тебе, заклинаю тебе, Петрику, не треба. Це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, люди добрі, допоможіть, Боже мій. Шлях би їх трафив. Онуфрію, відплати.
Уб'ю.
Відплати їм.
Уб'ю
Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше! Скоріше, скоріше, Онуфрію, відплати, відплати їм!
Жебраки.
Петрику, не треба, Петрику, вони лихі люди. Петрику, облиш, вони погані люди, Петрику.
Треба.
Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику. Не треба Гадину!
Сатана за всі образи наші. Сатана!
Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном!
Забирай, забирай мерщій дочку і до воза.
Мамо! Донечко моя, де ти? Мамо! Марічко!
А дочка на неньку, брат і сестру проводжає нічкою темненьку. Кров'ю воду проливали.
Нічого, в мене є другі, майліпші. Нині купила мені нову запаску, постоли і мережені капчури. Я ся обую файно, та й буду дівка.
А я вмію грати в данцівку.
А чого ти б'єшся?
А чого коло нашого возу стояла?
А чого твій батько б'ється?
А не мій перший почав.
Твій.
Братчику мій дорогий, на кого ти нас лишив? На кого ти свого Іванка лишив? Братчику мій дорогий, на кого ти тільки діточки залишив? Братчику мій дорогий, як тебе вороги з світа зігнали, ти собі хату смутну вибрав.
Яку Якби тобі ще на світі жити, а ти вже
На кого ти свою долечку лишив?
Ей, Петрику наш любий, ей, Петрику наш
братчику мій дорогий, як ти нас усіх засмутив.
Ей, ти, Петрику, сусідку був добрий, як тебе вже не стало.